Всім доброго дня. Вітаю всіх на громадських слуханнях в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля ТОВ «Сяйвомет» з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності стосовно оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу. На громадських слуханнях присутній уповноважений територіальний орган, суб'єкт господарювання та розробник звіту. Чекаємо на підключення громадськості.
На жаль, до громадських слухань громадськість не під'єдналася, тому я зачитую акт про неявку представників громадськості на громадські слухання щодо планованої діяльності, оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу ТОВ «Сяйвомет». На виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині у режимі відеоконференції мали відбутися громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля планованої діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю «Сяйвомет» щодо планованої діяльності оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу. Реєстраційний номер справи тринадцять тисяч сто сім. На зазначені слухання представники громадськості не з'явилися. У зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент захисту довкілля Запорізької обласної військової адміністрації та представники суб'єкта господарювання, а також з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім. Зазначені слухання вважаються такими, що відбулися. Всім дякую за увагу та приєднання до слухань. До побачення.
Дякую, до побачення.